Найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. З самого ранку Україна під ракетною атакою. Запуски були з літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Ракети запускали в кілька хвиль. По Харкову били з балістичного озброєння. За попередньою інформацією, є пошкодження нежитлової інфраструктури. На цю хвилину там, принаймні, невідомо про постраждалих поки точно. У Миколаєві є один загиблих, є поранені. Пошкоджені житлові будинки, водопровідні, газові мережі. Про це вже повідомив голова міста Олександр Сєнкевич. Близько двадцяти будинків там в регіоні залишилися без дахів. Було гучно у Києві, працювало П П О. За даними столичної влади, є руйнування у Дніпровському районі столиці, там перебої з водопостачанням і електрикою. Голосіївський район столиці, там уламок ракети влучив в житловий будинок, він загорівся. Там уже відомо про трьох шпиталізованих. На місці зараз працюють рятувальники. Наша Анна Мартищук вже виїхала на місце події і будемо чекати на її пряме включення протягом ефіру. Дочекайтесь. Ну а одна з ракет, за інформацією повітряних сил, летіла в бік польського кордону. На перехоплення ракети в напрямку Польщі вилетіло три польських Еф шістнадцять. В Україні подовжили воєнний стан. Верховна Рада підіймала указ, який вніс президент, розглядала його точніше. Воєнний стан буде діяти до тринадцятого травня. Також до цієї дати подовжили в Україні мобілізацію. Термін дії поточних указів спливає чотирнадцятого лютого. Від початку російського вторгнення в Україні воєнний стан і мобілізацію подовжували вже кілька разів. Цей правовий режим забороняє військовозобов'язаним виїжджати з країни, окрім певних винятків, таких, наприклад, як багатодітні батьки чи люди із проблемами здоров'я. Законопроект про мобілізацію суперечить Конституції у деяких положеннях. Про це заявив омбудсмен Дмитро Лубінець. Йдеться про наступні аспекти. Обов'язок реєструвати електронний кабінет призовника не відповідає положенням Конституції і законів України про захист персональних даних. Також суперечить нормам перевірки військово-облікових документів представниками Т Ц К, бо це право мають тільки працівники Нацполіції і прикордонники. Ще один пункт із нового законопроекту про мобілізацію, на якому уповноважений Верховної Ради наголосив, це мобілізація аспірантів, які заплатили за навчання. Загалом Дмитро Лубінець зібрав зауваження на дев'ятьох сторінках і вже направив їх до профільного комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Новий рід сил з'явиться в Збройних силах України. Президент України доручив створити сили безпілотних систем. Це одне з пріоритетних завдань для боротьби з російськими окупантами на землі, в повітрі і на морі. Президент зазначив, що під роботу з дронами створять спеціальні підрозділи, в них будуть спеціальні штатні посади. Для ефективної роботи спеціалісти з безпілотних систем проходитимуть тренування. Крім того, в Україні розширюватимуть виробництво безпілотників за передовими технологіями. Я зараз пропоную послухати президента.
Це не питання майбутнього, це те, що повинно дати цілком конкретний результат вже найближчим часом. Цей рік повинен стати вирішальним в багатьох аспектах і, очевидно, на полі бою. Дрони, безпілотні системи довели свою ефективність в боях на землі, у небі та в морі. Україна реально змінила безпекову ситуацію в Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато в чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони.
Одруження онлайн. У Дії можна буде дистанційно укласти шлюб. Про це повідомив міністр цифрової трансформації в ефірі телемарафону. Михайло Федоров зазначив, що така опція буде корисною для військових, адже у них з'явиться можливість одружуватись за допомогою відеозв'язку. З минулого року в Дії українцям вже можна подавати заяву на шлюб. Як-ніяк якась мажорна оптимістична нота, йдемо на життя так само, і ще й крутіше, ще сильніше, і в прямому ефірі дивимося сніданок. Будьте з нами.